Воли, воли. Якби ж не ті воли, то, може б ті, що кликані були, були б також і вибрані в кінці. І ось спішать по всіх усюдах посланці, готово все, настав вечері час, тому господар нас послав по вас. Приходьте всі, що кликані були. Але ж воли, якби не ті воли, купив волів хороших, так кортить опробувати їх у найближчу мить. О, ті воли, утіха для очей, ну а вечеря? Буде ще вечеря, сніданків і обідів без кінця. Відмова зустрічає посланця. Воли і землі, й молоді жінки, не в них вся суть. Прийшли би навпаки, знайшли би радість, що не ті рівня, що і від поля чи волів щодня. Та щоб прийти і сісти за столи не дало те, що в серці, не воли, не ті ось ситі, круторогі, пишні, і не красуня, що лиш заміж вийшла, а власне я, що так для серця миле. О Господи, Ти посилай нам сили, як на Іллі, ні, вдвоє, як в Іллі. Якось Ілля проходив по ріллі, орав волами землю Єлисей, все було явне для Іллі очей, при ділі чоловік, воли, рілля, та кидає на нього плащ Ілля. Іди за мною. Не прийшлося ждать, воли, як жертва на вогні горять, горять плуги, лишаються поля. І Єлисей пішов, а перед ним Ілля. Коли Іллю на землю, на небо Бог забрав, подвійну силу Єлисею дав. Як в Єлисея силу нам пошли, а ти у жертву вже приніс воли? Ще не приніс, опробувать кортить і на вечерю кличуть, що за мить, співпало те і друге на біду, такі воли чудові, не піду. І знов спішать по всіх усюдах посланці. Ідіть, збирайте, хто прийде в кінці, у радості засяде за столи. Ну, а воли? Залишаться воли, дано наказ вогню усе пожерти, але тоді то вже не буде жертва. Подумай, чи рівняється з волом в Божім царстві місце за столом?